Сьогодні у нас заняття степ-аеробікою. Для цього невід'ємним атрибутом у нас є степ-платформа, проте, можливо, в домашніх умовах її буде важко чимось замінити, але ніхто вам не забороняє щось придумати. А ми щиро вас запрошуємо в мережу фітнес-студії «Яскраве життя», де ви можете себе відчути на степ-платформі. Сьогодні працюємо разом з нами. Поїхали! Марш! Права! Чотири, три. Увага! Степ! Права! Права! Ще! Чотири, три. Увага! Basic! Права! Корпус вперед, прес напружений, руки працюють, лопатки зводимо. Увага! Твістеп! Еп. П'ятки не звисають, будьте уважні. Ще два. Увага! Мамбо права. Еп. Ще три. У вас ще два. Будьте уважні. Ще одне мамбо у вас. Step up. Права. Ліва. Ще два. Увага. Коліно. Еп. Ще три. Ще два. Увага. Захльост. П'ятка до сідниць. Контролюємо степ-платформу. Увага. Еп. Дивимось собі під ноги. Будьте уважні. Увага. Side. Нога рівна назад. Корпус зафіксований. Прес напружений. Ще два. Увага! Додаємо руки. Еп. Утворюємо пряму лінію. Ще два. У вас ще один раз. Увага, step up. Вдих. Не затримуємо дихання. Ще два. Будьте уважні. Три коліна. Три. Два. Еп. Три. Є. Ще один раз. Три. Увага, по одному коліну. Один. Один. Ще чотири. Еп. Ще три залишилось. Увага! Ще одне коліно у вас. Basic ліва. Еп. Ще три. Ще два залишилось. Увага! Твістеп. Ліва. Еп. Ще три. Ще два. Увага! Мамбо! Вивчаємо рухи, запам'ятовуємо. У вас ще два мамбо. Ще одне мамбо. Увага! Коліна. Еп. Вгору. Ще. Ще два. Увага! Захльост. Корпус вперед. Не травмуємо хребет. Будьте уважні. Ще два. Увага. Kick. Еп. І посміхаємось. Прокидаємось. Ще два. Увага! Side. Нога рівна. Корпус зафіксований. Дихання не затримуємо. Додаємо руки. Еп. Діагональ утворюємо. Ще. Ще один раз у вас. Step up. Є. Вдих. Видих. Еп.
Є увага! Три захльост. Еп, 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 три. Ще три. По одному захльосту. Один. Один. Ще чотири. Ще три. Ще два. Увага! Еп. Сходимо на підлогу. Єп. Ще. Увага! Марш! Вправо, вправо, вправо. Робимо вдих. Відновлюємо дихання, видих. Ще два. Еп. Останній раз. Еп. Дякуємо. Бадьорого ранку.